На замовлення 140-го батальйону було придбано автівку, яка стане важливою допомогою для виконання бойових завдань. Така допомога є результатом спільних зусиль громади та волонтерів, які підтримують військових у їхній боротьбі за незалежність України.
З тим, що їм потрібна автівка. Автівка, яка буде долати різні види ґрунтових доріг, яка буде допомагати боронити нашу державу. Я щиро дякую благодійному фонду «Світ на долоні», які одразу відгукнулися, Звягельській організації жінок відгукнулися, негайно оголосили збір, зібрали, приєдналися і підприємці, і прості люди, зібрали відповідні кошти, і благодійний фонд «Світ на долоні» буквально вчора пригнав цю чудову автівку, яка буде виконувати бойові завдання і допомагати нашій державі.
Кожен робить свою роботу. Наші хлопці тримають цю справу, боронять нашу державу, а ми свій фронт тримаємо тут в тилу. І кожен як може своїми силами допомагають. Дуже хорошу роблять справу наші мешканці, наші підприємці. Багато хто відгукується на наші листи, і ми всіх запрошуємо до того, що треба доєднуватися, тому що разом ми можемо тільки зробити хорошу справу, і разом ми йдемо до перемоги.
Хочу подякувати всім за кожну гривню, всім, хто долучився до збору коштів для бойової роти. Тому що кожна наша гривня, вона врятує не одне життя. Подякувати всім жінкам, які долучились до нашої акції. І це ще раз є підтвердженням того, що ми не тільки молимось за вас, наші дорогі герої, ми робимо все можливе для того, щоб підтримати вас. Нехай цей автомобіль служить довго, і ми бажаємо, щоб ви на ньому повернулись додому з перемогою.
Але хотів сказати дякуємо дійсно фондам, які долучились до збору. Дійсно, цей автомобіль піде за призначенням в роту вогневої підтримки. І сподіваємося, що він виконає свою задачу на відмінно і якнайшвидше приближить перемогу нашої країни, для всіх нас мир, добра. Дякую вам.